Перекласти інформацію з мови науки на мову практичного застосування.
В студії доктор практичного богослов'я.
В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
В студії Світлого Радіо практикуючий психолог Ксенія Василівна Мінаєва. Вітаємо, Ксенія Василівна.
Вітаю вас.
В Євангелії є такі слова «просіть, і буде вам дано, стукайте, і вам відчинять». Але іноді е, можна почути таке, хтось сказав, коли бажання людей здійснюються, не краще їм. Або іноді кажуть, випросив чи випросила на свою голову, тепер що хочеш, те й роби. Отже, як, ну, просити мудро, якби даючи собі звіт, а чи воно мені треба, і чи треба мені воно саме таким чином, чи саме таке, що для мене краще?
І тут іще, знаєте, ми багато, ми постійно щось хочемо. Ну, це добре, що ми постійно хочемо кращого, ми готові докладатися, щоб цей світ ставав краще. Ми постійно щось просимо у Бога. Просимо щиро, наполегливо, незважаючи на Його благословіння, на те, що Він має про це. І м, зачасту ми не прислухаємося, а чи є е, благословіння, як би воно могло виглядати, що нас оточує, тому що Господь дає певними якимись сигналами, знаками, якщо ми спостережливі, да, що, що у нас, що нам дається. Ми беремо через зусилля самі те, що ми хотіли. Багато таких є історій. Наприклад, є історія у мене в ближньому колі моєму. Вирішили побратися, і чоловік, хлопець захворів Боткіна жовтухою і лежав в інфекційному відділенні. Що ви думаєте, вони не зачекали. Вони викрали цього хлопця з інфекційного відділення. Таки розписалися, таки зробили е, одружений. І тоді він знову там вже долічувався, але наслідок цього. Ну, по-перше, пів сім'ї захворіло на Боткіна. По-друге, у них не склався шлюб, врешті-решт. І озираючись тепер, багато років пройшло, озираючись назад, вони думають, а чи треба було так будувати своє життя, не дивлячись ні на що? Чи, може, треба було дослухатися трошки до того, що Господь показував, що Господь говорив, і ще раз подумати про те, зробити паузу. Може, це не випадково було на той момент, що не було такої можливості от, шлюб зареєструвати прямо, прямо в той, в той момент.
Mm.
Може, може, треба було ще дати часу на з'ясування.
Уважність до обставин як до знаків, так не форсувати події, так роззиратися довкола, як воно ведеться.
Так. Не трясти Бога за бороду, дай. Бо зачасту ми, ми щось просимо, і ми не дуже розуміємо, чи дійсно я те потребую, що я з тим буду робити. Е, розумієте, яку ціну я заплачу за це, який шлях буде до того, і що буде наслідками того. І е, коли ми, так знаєте, впираємося, у мене е, є кілька е, прикладів жінок, які хотіли дитину, а дитину Господь не давав. І вони так сфокусувалися на цьому все своє життя, що на цьому світ клином зійшовся. Що якщо не дитину, то життя не вартує нічого, марне, ніяких інших варіантів не розглядається. І вони таки, всі ті жінки, що я знаю, от з такою ситуацією, вони достукалися. Хтось зробив ЕКО, хтось таки народив дитинку. І з'ясувалося, що їм настільки складно з дітьми, що вони реально не готові. Вони собі змалювали оцю свою мрію, оце своє бажання і свою думку, що вони тільки так можуть бути щасливими, а коли вони таки допросилися, коли вони таки отримали, з'ясувалося, що м- там у одної дитинка складна народилася, у другої нормальна дитина, ну, нормального розвитку маю на увазі, здорова дитинка, але виявляється, що не дуже готові.
Mm.
І там не тільки мама не дуже готова, а й тато не дуже готовий до того, що є дитинка. І їм дуже, дуже складно, їхня мрія здійснилася, але їм дуже складно тепер реалізовувати от в подальшому житті цю мрію. Настільки складно, що вони задаються питанням, а може ми не треба було, ну, от настільки ідола робити з цього свого бажання, навіть якщо це стосується дітей в сім'ї.
Тут ми трохи і поза ефіром спілкувалися і з'ясували, що дуже часто у нас є щось, що тягнеться з дитинства. Десь нам... Я розумію, що це біологічна програма для жінки, дитина дуже важлива. Народити, виносити і, ну, от... Хоча як чоловік я скажу, що чоловіки більш, ну, тут, ну, менше емоцій, як правило, і більш тверезо, що це ж обуза, ну, тобто ти годував два рота, себе і дружину, тут ще дитина, і, і вона там вночі не спить, і кричить, у неї там животик чи ще щось. Тобто це купа незручностей, це набагато складніше, ніж завести навіть песика там чи, чи котика, які більш самостійні.
От, ну, менше з тим. І виходить, що буває так, що людина, бувши сама дитиною, я зараз не кажу от про цю от таку шалену мрію жінки народити дитину, але багато таких моментів, що ми якби намагаємося надолужити за рахунок когось. От я без, от без дитини я не буду щасливий, от мені треба. І, ну, якби така якби патова ситуація виходить, що людина і не може протистояти. Ну, от якщо їй кортить, горить, це як в туалет, от хочеться і все. От ріже прямо там по-живому.
Якщо дитина є відповідальна за моє щастя, то в мене питання, хто кому мама? Розумієте? Якщо я свідома, доросла людина, яка може нести, е, може забезпечити собі реалізацію соціальну, емоційну, матеріальну, да, і я сама по собі можу забезпечити свій комфорт і свої реалізації, тоді в мене не звучить, що без дитини я не можу прожити, я не можу щаслива. Не питання ж дитину мати чи дитину не мати. Це питання, що я всю відповідальність за своє щастя, за своє життя перенесла на оту дитинку, яка ще не народилася. І я думаю, що все моє щастя, все моє життя залежить від тієї дитини.
Це занадто важкий тягар для такої маленької істотки, яка ще навіть не ввійшла в світ, а вже на ній стільки всього.
Так. Так, це правда. Для дитини це, це неможливо. А тоді ми стикаємося з труднощами, бо діти – це реально затратно, це у всіх вимірах затратно. І в емоційному, і в фізичному, і розподілу часу, і матеріально. Це затратно. Ми на це натикаємося, і ми не бачимо, що я стаю щасливішою, коли я не досипаю там. Розумієте, це, це така незріла, егоїстична, ну, позиція, коли я не можу дати собі щось, і я очікую, що я народжу істоту, яка мені це дасть. Я можу тільки, я, я можу поділитися тільки тим, чим я наповнена. Якщо в мене достатньо любові, щастя в цьому житті, вдячності, повноти, так, я можу хотіти ще і дитину в своє життя. І тоді мені буде чим поділитися.
Але це не нав'язливе буде бажання. Це типу, мені нормально, мені добре, от нам з моїм чоловіком, наприклад.
Це не буде так.
Ну, якщо Бог дасть, слава Богу, ще дитина. Ми поділимося всім, що маємо, ми готові прийняти і розділити все це ще з однією істотою.
Так. Це саме про це мова йде, що це не про те, що не треба народжувати дітей. Треба, діти – це радість, щастя, це багато надій. Але якщо питання стоїть, що моє щастя залежить не від мене, а залежить від когось, значить ще не час.
Mm.
Треба подумати і треба проаналізувати, чому я не можу собі забезпечити це щастя. І ви правильно заговорили. Дуже часто причини от таких нав'язливих наших прохань ідей, вони там в дитячій травмі починаються.
От я в дитинстві, в силу якихось обставин, наші батьки, вони ж не ідеальні. Вони такі самі люди, такі є, такі самі дівчатка і хлопчики, просто трошки старші за нас. Вони не завжди знають, як правильно жити, як любити, як висловити свою любов. Вони дають стільки, скільки можуть, так, як уміють. І якщо ми вижили і виросли, значить нам дали достатньо. Але ж у нас лишається, що я хотів би інакше отримати, більше там, я чогось не отримав, що я потребую. І тоді оте, що я не отримав, те, що я не відпустив, я намагаюся реалізувати через когось, якби м- компенсувати. А воно не виходить, тому що те, що може дати мама і тато, те не можуть дати ні наші кохані, ні наші діти, ні робота, ні здійснення якихось бажань. Те у нас лишається, це ми можемо отримати тільки від мами і від тата, батьківську любов, наприклад. Ми не можемо її замінити нічим. І якщо вже є така недостача, то є психологи, є спеціалісти, з якими можна пропрацювати,
Принаймні проговорити все це.
ну, не тільки проговорити, є дуже багато методів психології перепрожити оті моменти, оті емоції, щоб вони там завершилися, і щоб у мене не було вже такої яскравої потреби от мати саме це.
Да, я мав такий досвід, мені запропонували написати листи батькам. От відверто, щиро написати. Причому там було все одно живі батьки чи вже покійні. Просто е, такий, е, ну, катарсис був <laughs> просто.
А відповідь?
Сльози, всі діла.
Угу.
Та, дуже цікаво.
Тоді ще треба написати собі і відповідь від батьків, таку, яку б хотів отримати. Щоб там були самі ті слова, які ти хотів би, щоб батьки тобі сказали. Тому що у нас є, у нас, якщо ми так зазирнемо собі в серце глибше, ми знаємо ті слова, які б могли нас втішити, наповнити, вилікувати, нам полюбити, от як би ми відчули себе. І навіть якщо наші батьки цього не зуміли сказати, зробити, ми можемо це зробити для себе.
Цікава, ну, ось ця от думка і цей образ, ця ідея Бог як Отець. Ісус казав, мій Отець. І там навіть в Євангеліях ми знаходимо, що люди, релігійні люди, євреї, дивувались, юдеї, казали, хто, про кого він говорить? Що він завжди каже, мій Отець, хто? Ну, тобто, а, трохи дивно їм було це все. І ще Ісус сказав, що я, я вам кажу по правді, якщо ви не повернетеся назад і не станете знову як діти, якими ви були, коли ви були діти, ви не зможете увійти в царство. Щось стоїть на заваді, і, бачите, і психологія сюди прийшла, що людина має повернутися.
Інакше вона може не розуміти, що з нею відбувається, а вона намагається заповнити якусь лакуну, яку в минулому, якусь травму вона щось їй не додали, і так далі. І вона тут щось робить, і люди дивляться тільки, ну от хто вона. Вона може якісь і соціальні успіхи мати, там в бізнесі, здобутки якісь, але вони не бачать, ну, якби, підопльоку, що все це заради того, щоб, ну, доотримати те, чого тоді не додали. А самій людині воно часто і не може повністю замінити цього.
Так, ну і, знаєте, дитина не зразу, в неї з'являється критичне мислення. Діти, вони люблять, безумовно. Ну, більш, вони здатні, безумовно, любити більше, ніж батьки. У них просто стан такий, у них критичне мислення з'являється, ну, з розвитком, не з самого початку. А зразу діти не мислять критично, вони сприймають цей світ як той, який є. І вони не дають, це погане, це добре. Вони якраз ідуть щиро від своїх почуттів. Отут мені болить, а отут мені смачно, тут мені подобається, тут мені не подобається. І це знову те, чому ми навчаємося для того, щоб почуватися щасливими, почуватися достатніми самі по собі. От. А от те, що ми говоримо сьогодні, що треба дуже думати, про що просити, чого досягати, да, чого прагнути. Тому що зачасту ми хочемо якийсь образ, от реклама так працює. От ми бачимо на е, плакаті рекламному, наприклад, чоловік і жінка, вони щасливі. І вони тримають в руках, ну, якийсь предмет чи якусь їжу, пляшку з чимось, да.
Пляшку <laughs> там, з напоєм з якимось.
І у нас воно як спрацьовує? Якщо я собі куплю оцю пляшку, то я буду почуватися отаким щасливим, як оті люди на рекламі. І ми в своїх проханнях зачасту ми ціпляємося за щось. От я оце хочу. Нам здається, якщо я це буду мати, то я тоді буду почуватися щасливим. І коли ми цього досягаємо, отримуємо, ми не почуваємося щасливим, бо це підміна.
Mm.
І більше того, ми отримуємо певну навантаження, певну халепу і не дуже знаємо, що з цим робити. І не дуже готові, ну, докладатися до того.
Бо вже ця пляшка в руках, її треба якось утилізувати, або що, а це все дорого, там треба шукати можливості позбутися цієї пляшки нарешті.
І це клопіт. Так. І тому це, що я хочу. Е, і знову таки психологія допомагає зрозуміти. От що я хочу? Я хочу великий світлий будинок. А для чого він тобі? Я тоді буду почуватися щасливим, успішним.
Успішним.
А як то? І от через оце почуття виявляється, що мені не треба будинок.
Мені треба почуватися любимим, або почуватися визнаним, або щоб мене поважали, да, щоб я був авторитетний для когось, важливий для когось. І коли починаєш розбиратися, людина тоді приходить до думки, що я навіть не думав, що цей великий будинок, у мене нема на нього гроші, і це кредит, і це є халепа. І у мене нема можливості утримувати цей будинок, обслуговувати його. У мене навіть я один сам по собі, у мене навіть нема кого поселити в той будинок, хто там буде жити. Воно просто мені отак зачепився цей образ, змонтувалося, що великий будинок світлий – це символ благополуччя певного. І мені здається, що якщо я, не дивлячись ні на що, набуду собі такий будинок, я буду жити благополучно. Дуже велике питання. Краще розібратися отуди в почуття, от як дитинка реагує. Вона реагує через почуття.
Угу. Може, вона була колись в гостях в якійсь щасливій сім'ї, де був великий будинок.
Так.
А може, це просто символ, якби їй не вистачає простору і світла. Ну, це такі глобальні символи, простір якби для маневру якогось.
Так. Або десь в кіно ми взяли якийсь образ. У нас же все в картинках. Наше несвідоме, воно картинками думає. Це ми тоді формуємо це в слова. А так воно образами думає. Так сформувалося. Можливо, в дитячій якійсь улюбленій казці. Це був якийсь палац, такий світлий особливий. І воно зав'язалося як, як символ щасливого життя.
Цікаво в історії християнства, ну, якщо взяти там апостолів, ми читаємо Євангелія, то вони там щось мали, Петро був одружений, він казав, що ми от залишили, я там дружину, вона там, я тут з тобою хожу і так далі, що нам буде за це? Там двоє казали, що ми ж сподіваємося, що ти нас посадиш праворуч. Тобто у них були якісь свої оці <laughs> незакриті гештальти, так? А потім були такі, ну, та тож третє-четверте століття, анахорети, які теж, ну, якби, ну, які символи успіху. Нормальну дівчину взяти, таку плідну, щоб багато синів, щоб колчан наповнився, значить, спадкоємцями, хату збудувати, поле там і передати в спадок все це діло. Ну, і сидіти біля воріт, значить, як шанований муж в своєму місті. А вони йшли від усього цього. Йшли з міста, не одружувалися, роздавали, якщо були багаті від батьків, якийсь спадок мали, все це вбогим, і просто жили в печері, ну, блаженні вбогі. Вони там на собі експериментували, як це так, нічого не мати і знайти блаженство без прив'язки до от у мене буде це, а от нічого, якщо не буде. Може бути блаженство без нічого. Ісус сказав, що це можливо і так далі. Тобто такі от психологічні експерименти в історії.
Я думаю, якщо ми замислимося про себе і зазирнемо в своє життя, я думаю, що у кожного, у кожного з нас був такий момент, був такий стан, коли ми відчували блаженство і наповненість незалежно від е, якихось умов, отакий безумовний стан такого піднесення. І, можливо, ми не запам'ятали, ми чомусь більше запам'ятовуємо образ.
Образ, страхів, якихось втрат, чогось, що не здійснилося, що нам не достає. І ми дуже мало звертаємо увагу і фіксуємося на тому цінному, що в нашому житті є, на тому, що було в наших переживаннях душевних. А якщо збирати це от як е, жемчуг, да, як якісь от цінність, і переглядати час від часу, ми будемо більше перебувати в цьому стані. І тоді те, що у нас перед очима, те, що ми ставимо собі як ближню ціль, вона перекриває оте все інше. А якщо у нас буде прагнення оцього наповненого світлого почуття, оцього, цієї єдності з Богом, безпосередньо з, з Всесвітом, тому що ну, Господь, Він не є щось окреме. Мене дивує, що ми в нашому житті е, спілкування, стосунки з Богом зачасту відокремлюємо від нашого реального життя. Це не може існувати поокремо. Це все, все одне, це єдине.
Все в комплексі, так. Бог проявився як цей світ, як ми, як наші взаємини, як життя, власне.
Так. І коли ми в, в гармонії, да, з цим, коли ми м- насолоджуємося, і те, що є, воно нам достатньо, таке є чарівне слово. Достатньо. Оте, що я маю, мені достатньо для того, щоб я жив, і мені достатньо, щоб я почувався щасливим.
Угу.
Тоді у нас менше приходить ідей щось постійно просити, щось м- вимагати і знецінювати його, як тільки ми це отримаємо. І тоді виходить більше вдячності. Оце почуття вдячності, почуття вдячності – це не слова. Це не те, що «Господи, дякую тобі за те, що є». Це може бути просто словами. Можна слова не говорити.
А, якщо в цьому немає душі.
Можна в серці прожити цю вдячність мовчки.
Так, звичайно.
І Господь почує її.
Є такі пасторські послання, перше, друге до Тимофію, там е, є таке одне з ключових слов, Євсевія, е, благочестя з'являється. Там є такі слова, що великий же зиск – то бути благочестивим і задоволеним. Бо ми нічого в цей світ не принесли і знаємо також, що ми нічого з нього не винесемо. Отож, маючи те, що маємо, можемо бути задоволеними з того. А, от. І я б сказав, що можна навіть і прибрати не благочестивим і задоволеним, а що благочестя і ось ця задоволеність, що це, в принципі, одне і те ж. Я маю на увазі, побожність – це життя без, нарік... ну, без нарікання в серці і з вдячністю.
Прийняття, з вдячністю прийняття того, що я маю. Так. Ну, ми щасливі. Ми щасливі, коли ми погоджуємося з тим, що ми маємо, і коли ми цим задоволені. І це не про е, якісь статки, гроші, будинки, Це про внутрішній стан. І коли ми це маємо, тоді все те, що нас оточує, ну, воно як назустріч, от простір як назустріч повертається, і те, що ми мріємо, воно як скатерть під ноги лягає, розумієте? Воно йде назустріч, і ми того досягаємо, ну, якось природнім шляхом, без, без надзусиль, без якогось надриву, якихось шалених жертв.
Дякую, Ксенія Василівна. Кожен раз, як якась така пригода, мені здається, ми сьогодні ходили, десь от написано, що Слово Боже, воно як той меч гострий з обох боків, який е, досягає до розділення душі і духа. От ми десь ходимо в цих... Е, це така безрозмірна грань, я б сказав. Тобто е, ми начебто говоримо про такі, ну, про здорову психіку, так? Я, ну, як ми її, от, там, ви як фахівець, я більше як теоретик собі розглядаємо, але про все ж це Ісус говорив насправді, і це є, ну, якби нерв, я б сказав, така червона нитка Євангелій. Блаженство е, вбогих і е, ну, просто вдячність Отцеві, який завжди зі мною. Я не полишений. Тобто, коли ми чуємо ось ці слова «просіть і буде вам дано», ну, ми сьогодні про що говорили? Що це не якісь речі або предмети світу. Я прошу дитину, бо без дитини мені світ чорний. Я прошу, дай мені чоловіка хорошого таке, або там дружину і так далі. Не в цьому річ. Він каже, шукайте найперше царство Божого, а воно є всередині вас. Воно недалеко. Не кажіть, хто б зійшов там на небо чи спустився в пекло і нам там щось приніс, чого немає, чого не буває. Воно поряд з вами, просто ну, пізнай себе, знайди, якби, чого ти насправді хочеш, ти не цього хочеш. Не людина, яка замість Бога тебе ощасливить, а Бог з тобою, він тебе ніколи не полишав.
Так. Якщо поспостерігати, ми, коли людина щаслива, нам дуже хочеться бути поруч з нею. Ну, ну хоч постояти.
Як Ісус сказав про Івана Хрестителя, він як світильник світив, і ви хотіли хоч трошки покрутитись поряд, погрітися.
Так. Так, погрітися хочеться. А якщо людина незадоволена і нещасна, так, ми побудемо трошки, ми допоможемо, але всередині ми хочемо втікти. Ми хочемо полишити це, ми не хочемо все время жити в цьому. Ми можемо розділити, але ми не хочемо в цьому жити. І це питання, а в чому я живу? А чим я наповнений? А чи я всередині маю той стан, що людям хочеться біля мене побути? І це знову таки, якщо я хочу м, сім'ю, да? А чи є в тому стані, який готовий поділити той стан, щоб е, там обранець мій чи обрана моя захотіли побути поруч зі мною, захотіли от того що в мені є. То благословіння є, чи то є е, така певне навантаження, яке треба долати.
Апостол казав, випробовуйте самі себе, бо, може, неадекватно ми думаємо, що та я облагодетельствую кого завгодно однією своєю присутністю. Може, воно зовсім і не так збоку виглядає.
Це правда. А тоді, знаєте, у нас є здорова наша частка і є травмована наша частка. І ми зачасту оці наші пристрасті, оці наші е, такі імпульсивні рішення, вони якраз спираються на нашу травмовану частку. А виважені, розсудливі рішення, вони сприймаються на нашу здорову частку. Тому що рішення має, здорове рішення має прийматися свідомо, коли поєднується бажання мого серця і мої роздуми, бажання.
Але вони, вони не такі ефектні зовнішньо, не такі драматичні, так?
Так, так, вони спокійні і виважені.
Собі спокійно.
Тому е, такі дуже важливі бажання, такі рішення, їх краще приймати, їх треба чути, їх треба визнавати, їх треба приймати для себе, а рішення приймати, коли це поєднується з розсудливістю. От коли і розсудливість наша, і наш досвід, і, і бажання нашого серця поєднуються, тоді ми можемо вибрати щось таке, що, ну, з чого ми можемо зробити хороше. Тому що якщо це тільки на пристрастях, то воно спалахкує, а тоді ми, ну да, воно яскраве, але воно тимчасово, воно швидко, і воно на травму спирається, і воно приводить до болю. Це має свою користь. Воно нас підштовхує до того, щоб ми таки прийшли до психотерапевта і опрацювали свої травми. Але ціною зачасту буває життя своє, своїх ближніх, своїх дітей, і, і це дуже висока буває ціна. Тому зразу опрацьовуємо травми, тоді приймаємо такі жит... на все життя рішення такі потужні.
Дякую, Ксенія Василівна. Це були поради психолога. До нових зустрічей.